Особисто відбирав беркутівців для розгону Майдану, а потім вимагав повернути йому українське громадянство. Андрій Клюєв – один з топ-посадовців режиму Януковича, учасник кривавих злочинів влади під час Революції Гідності і підозрюваний у розкраданні бюджету на сотні мільйонів гривень. Попри все це, у 2019 році йому вистачило нахабства балотуватися у президенти України. Телеграф.ЮА нагадує біографію політика і розповідає, де він зараз і чим займається. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Андрій Клюєв народився в 1964 році у Донецьку. Після школи закінчив гірничий факультет Донецького політехнічного інституту і здобув ступінь кандидата технічних наук. Спочатку майбутній політик працював підземним гірничим робітником у шахті, потім став заступником начальника і начальником дільниці шахтного транспорту. Паралельно з цим він був аспірантом та працював у Донецькому політехнічному інституті. В середині 90-х Клюєв очолив низку підприємств вугільного машинобудування і був призначений на посаду заступника голови Донецької обласної ради і першого заступника голови Донецького міськвиконкому. У грудні 2001 року на черговому з'їзді партії регіонів Андрія Клюєва обрали першим заступником голови партії. Вже за рік він став народним депутатом, членом фракції «Регіони України» і головою комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. В одному з інтерв'ю екс-нардеп Степан Гавриш зазначив, що в ті часи Клюєв вважався одним з найбільш активних акціонерів групи старих донецьких. Крім того, він був давнім і вірним помічником Віктора Януковича, з яким вони буквально не розлучалися. У 2003 році Клюєв отримав посаду віце-прем'єр-міністра України з питань паливно-енергетичного комплексу. Під час президентських виборів 2004 року він опинився в центрі скандалу, пов'язаного з фальсифікаціями під час голосування у другому турі. Це стало однією з причин масових протестів, які згодом переросли у помаранчеву революцію. У березні 2010 року регіонал стає першим віце-прем'єр-міністром в уряді Миколи Азарова, а також міністром економічного розвитку і торгівлі України. Через 2 роки тодішній президент Віктор Янукович звільнив Клюєва з цієї посади і призначив секретарем РНБО. У розпал Революції Гідності в січні 2014 року Клюєв стає главою адміністрації президента України. Він публічно закликав сторони конфлікту до мирного вирішення політичної кризи. Зокрема, наполягав на підписанні угоди між Януковичем та опозицією за участю міністрів закордонних справ трьох європейських країн. Заради цього політик буцімто провів тиждень у майже цілодобових переговорах. Крім того, він їздив до Харківської колонії, аби зустрітися з Юлією Тимошенко і обговорити шляхи виходу з ситуації. Втім, домовитись не вийшло.
Між тим, за інформацією джерел в тодішній адміністрації президента, згода Банкової йти на переговори була викликана лише бажанням затягнути час і перегрупувати сили. Ба більше, згідно з розслідуванням «Української правди», саме на Клюєві лежить відповідальність за кривавий розгін протестуючих 30 листопада 2013 року. Журналісти з'ясували, що зачистка Майдану ретельно готувалася заздалегідь, а Клюєв і його перший заступник Володимир Сівкович особисто відбирали загони «Беркуту» для виконання цієї задачі. Коли 18 лютого силовики розстріляли понад 20 мітингуючих, Олександр Турчинов запитав у Клюєва, чому влада не дотримується домовленостей щодо припинення вогню. У відповідь регіонал заявив, що це війна, а на війні всі засоби хороші. Після повалення режиму Януковича 23 лютого 2014 року Клюєв подав у відставку. За 2 дні стало відомо, що він отримав вогнепальне поранення в ногу. За словами його прес-секретаря, Клюєв зустрівся з Януковичем в Криму, щоб особисто передати йому свою заяву. На зворотному шляху в Київ на нього буцімто скоїли озброєний напад. Невідомі поцілили йому в ногу, а потім забрали автівку. За кілька днів Генпрокуратура відкрила справи проти осіб, причетних до побиття студентів і масових вбивств на Майдані Незалежності. У відомстві заявили, що підозру мають оголосити Клюєву, його заступнику Сівковичу, начальнику УМВС у Києві Коряку і його заступнику Федчуку. Після зникнення Клюєва 28 лютого його оголосили у міжнародний розшук, а уряди Австрії і Швейцарії наклали арешт на його активи. Ще за кілька тижнів Рада Європейського Союзу заблокувала кошти 17 посадовців з уряду Януковича, які підозрювалися в незаконному використанні бюджетних коштів. До цього переліку потрапив і Андрій Клюєв. Пізніше стало відомо, що регіонал та його брат Сергій володіли підприємствами у сфері сонячної енергетики, які отримували значні державні кредити та податкові пільги. У 2015 році Генпрокуратура України запідозрила їх у розкраданні 1,5 мільярда гривень державного кредиту. Незабаром після втечі з Києва Клюєв засвітився спочатку в Донецьку, де проживала його матір, а потім у Артемівську, де він разом із старшим сином Януковича Олександром володів заводом. На початку вторгнення Росії на Донбас екс-нардеп агітував місцевих жителів з проросійськими поглядами приєднатися до протестів сепаратистів за гроші. Також він працевлаштовував їх черговими на блокпости, щоб ускладнити пересування української армії. У 2016 році у будинках Клюєва і Сівковича пройшли обшуки. В оселі політика знайшли окремі сторінки амбарної книги Партії регіонів і письмові накази Клюєва щодо насильства на Майдані.
Також правоохоронці натрапили на сертифікат про назву зірки на честь політика, колекцію антикварних картин, ікон, ваз та інших дороговартісних предметів. Лише картини були оцінені у близько 10 мільйонів гривень. У січні 2017 року Печерський районний суд Києва відмовив Генпрокуратурі у заочному розслідуванні проти Андрія Клюєва, адже це буцімто не відповідало нормам Кримінального процесуального кодексу. Вже за кілька місяців Інтерпол зняв втікача з міжнародного розшуку, а у 2019 році його виключили з санкційних списків. Щойно це сталося, Клюєв вирішив балотуватися у президенти України. І хоча Центральна виборча комісія відмовила йому у реєстрації через те, що він не проживав в Україні протягом 5 років, вже за місяць Клюєв разом з блогером Андрієм Шарієм був зареєстрований кандидатом у депутати. Через це на Майдані Незалежності в Києві зібралася чисельна акція протесту. Люди протестували проти рішення ЦВК, тримаючи плакати з написами «Ми втомилися від лайна». У січні 2020 року Вищий антикорупційний суд заочно заарештував Клюєва, а у 2022 році президент Володимир Зеленський позбавив його українського громадянства. Розгляд справи проти колишнього посадовця триває досі. Станом на 2025 рік його обвинувачують у розтраті майже 200 мільйонів гривень бюджетних коштів. Зараз Клюєв проживає в Росії, а точніше на Рубльовці. Відомо, що у 2023 році він був госпіталізований до однієї з московських лікарень у тяжкому стані. РосЗМІ писали, що лікарі ввели Клюєва з двостороннім запаленням легенів у медикаментозний сон та під'єднали до апарату ШВЛ. Саму лікарню буцімто охороняли силовики. Того ж року, за інформацією главкома, Клюєв намагався оскаржити в судах позбавлення його українського громадянства. Сидячи в Москві вже під час повномасштабної війни, він запевняв, що не має російського громадянства і на цій підставі вимагав повернути йому український паспорт. Цілком очікувано, успіху ця затія не мала. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.